Цей тиждень на валютному ринку України пройде дуже напружено. Можливі сюрпризи як по парі євро-долар на світових майданчиках, так і по парі гривня-євро на вітчизняному міжбанку та в обмінниках. До вашої уваги традиційний прогноз від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, почну із зовнішніх чинників, які можуть впливати і на український ринок. З геополітичних і військових факторів, що вносять додаткове сум'яття в настрої інвесторів по всьому світу, варто виділити конфлікт на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном, внаслідок якого вже злетіли ціни на нафту. На цьому тлі золото, як захисний актив, вкотре пішло вгору. Так само посилився тиск Росії на фронті, що впливає на настрої всіх учасників валютного ринку в Україні. Також цього тижня настає момент істини для Федеральної резервної системи США. Основне питання – чи розпочинати новий цикл зниження ставок, що необхідно для пожвавлення американської економіки, чи знову його відкласти, що внесе ще більші диспропорції у відсоткових ставках США та Європи. Олексій Козирєв прогнозує, що ФРС максимум знизить свої ставки на 0,25-0,5% річних, але не на 1%, як хотів би Дональд Трамп. Тому цей тиждень, за прогнозом Олексія Козирєва, за рахунок безлічі зовнішніх та внутрішніх факторів буде складним. І щоб тримати ситуацію на українському валютному ринку під повним контролем, Нацбанк буде присутнім на торгах практично щодня. За розрахунками Олексія Козирєва, йому для цього достатньо здійснювати щоденні інтервенції з продажу долара в межах від 65-80 до 90-110 мільйонів, залежно від активності на ринку покупців валюти в конкретний день. При цьому валютні ресурси для цього в нього зараз є, і він навряд чи допускатиме значних коливань курсу гривні. Обсяги щоденних операцій на міжбанку за системою Bloomberg протягом цього тижня перебуватимуть в межах від 145 до 220 мільйонів доларів. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на ROMI 2025. І це ваш шанс. Понад 20 експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та Data Science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція ROMI 2025 – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані.
Повертаюся до нашого курсу і зараз говоримо мовою цифр. На міжбанку на цей тиждень Олексій Козирев прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,143 до 1,163 долара за євро. І якщо котирування безготівкового долара на міжбанку з 16 по 20 червня будуть у межах коридору від 41 гривні 25 копійок до 41 гривні 75 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 47 гривень 14 копійок до 48 гривень 56 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом у межах від 20 до 30 копійок як по долару, так і по євро. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у межах 15-20 копійок по обох валютах. При цьому ймовірні значні коливання курсу євро залежно від поведінки пари євро-долар на міжнародних ринках. Окрім цього, якщо щось на зовнішніх ринках піде не так, то українські обмінники відреагують на це традиційним розширенням спреду між купівлею та продажем євровалюти в межах коридору до 40-70 копійок по євро. Найжадібніші обмінники в цей момент можуть виставляти спред по євро в межах до 1 гривні. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 5 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 80 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 46 гривень 90 копійок до 48 гривень 50 копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 47 гривень 10 копійок до 48 гривень 70 копійок. Виходячи із ситуації, що склалася, євровалюта цього тижня знову буде головним інструментом для спекуляцій на готівковому ринку, особливо 17 та 18 червня. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А у мене наразі все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.